Привіт.
Доброго дня! Сьогодні ми вас вітаємо знову в житлових комплексах від Галжитлобуд. Сьогодні це Замарстинівська сто тридцять чотири А. Підписуйся на наш канал і слідкуй за новинами. Житловий комплекс на Замарстинівській сто тридцять чотири А розташований у мальовничому районі міста Львова, Шевченківському. Комплекс включає в себе п'ять секцій. На Замарстинівській сто тридцять чотири А монолітно-каркасне будівництво. Ці перегородки – цегляні, а утеплені пінополістиролом. Тут, в цьому житловому комплексі, автономне опалення, тож кожен мешканець протягом року зможе регулювати самостійне опалення на свій розсуд. Висота стель два і сім метри. Біля будинків знаходиться мальовничий парк біля церкви Йосафата, два великі торгові центри, школи і дитячі садки. До зупинки усього п'ять хвилин. До центру міста ви зможете дістатись на авто за десять хвилин, пішки за двадцять п'ять хвилин.
По будинку А один у нас зараз відбувається ремонт всередині, оздоблення коридорів. Завершуємо фасадні роботи. По будинку по секції А два також завершуються фасадні роботи. Будемо приступати до оздоблення коридорів. По будинку Б один вісімнадцятиповерховому тривають заливка стяжки, штукатурні роботи, сантехнічні роботи до завершені. І також по будинку Б два, це вже наступна у нас секція, завершена штукатурка, працює сантехніка і відповідно така сама ситуація у будинку Б три. Штукатурка завершена, дахи позавершувані.
Тож, сьогодні ми завершили з вами короткий огляд житлового комплексу на Замарстинівській сто тридцять чотири А. Дякуємо, що були з нами. Детальну інформацію ви зможете дізнатися в нашому відділі продажу на Стрийській сорок п'ять А. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім двісті сорок чотири чотирнадцять чотирнадцять. До наступних зустрічей!